Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вже нікого не здивуєш тим, що як тільки в Україні відбувається якесь лихо, одні йдуть його виправляти і рятувати своїх людей, а інші користуються цим задля власного піару. Що, наприклад, якраз і робить голодна до хайпу та розколу опозиція. Шановна Юлія Володимирівна Тимошенко вирішила вступити в нову гру. Нібито необхідно внести зміни до проекту державного бюджету на 2023 рік і вивільнити кошти на придбання додаткових систем ППО і ПРО. Батьківщина вже розробила відповідні пропозиції. Ніхто й не сумнівається в тому, що кожну дірочку в команди Тимошенко вже є чим заліпити. Політкиня заявила, що зараз усі можливі бюджетні кошти мають витрачати на головний пріоритет – захист українських міст, громадян та інфраструктури від ворожих атак. У проекті бюджету 2023 58% доходів або 741 мільярд гривень передбачено на погашення обслуговування внутрішніх і зовнішніх боргів. З них більша частина на обслуговування емісій Нацбанку з обліковою ставкою 25% річних, наголосила вона. Вже знаємо ми, як Юлія Тимошенко вміє домовлятись. Країна не потерпить такої другої кризи, яку вона вже умудрилась створити в минулому. Це не 2008, а 2022, коли навіть попри війну ми маємо працювати, воювати і тримати нашу державу під міцним контролем на обох фронтах, як військовому, так і економічному. Неприпустимо, коли ми піддамось на такі шалені ідеї Тимошенко і зрадимо довіру партнерів, які нам не просто так допомагають, вони захищають оплот Європи заради власного майбутнього, їхнього і нашого. Ще одне джерело коштів на оборону, вважає вона, це плановий ремонт доріг, на який в 2023 році запланували 74 мільярди гривень. У сукупності це 815 мільярдів гривень. За ці кошти Україна може придбати близько 80 дивізіонів систем ППО і ПРО класу С-300. Це просто варто усвідомити і зрозуміти для себе. Виходить, що Тимошенко просто пропонує забити на внутрішнє життя держави, її відновлення та побудову майбутнього, незважаючи на те, що війна, ми маємо зберігати баланс, бо без нього рухне все, або виснажиться країна від війни і залишиться на тому ж рівні розвитку, а то й гірше, або військові можуть втратити віру в те, за що воюють. Так не можна, ми маємо тримати все і не дати схемам Порошенко-Тимошенко просякнути все живе в Україні і те, що має надію на відродження в ще кращому вигляді, їхнього сліду в історії вже досить. Вона також наголосила, що відповідні системи озброєння і боєприпаси можуть виготовити державні оборонні заводи. Це в наших силах. Треба розгорнути ці програми і бути готовими підсилювати нашу армію навіть після перемоги в цій війні. Але Тимошенко немов не розуміє, що такі обсяги зброї неможливо виробити на наших підприємствах за нинішніх умов, будучи під прицілом ворожих обстрілів. Отут ми порадимо Юлії Володимирівні відійти вбік. Влада знає, як краще робити свою роботу. І це не про пусті слова. Ми спостерігаємо потужну її консолідацію з військовими народом вже котрий місяць, особливо після останньої зустрічі Рамштайну. Там мова йшла вже не про одинокі ППО, а цілі системи, які закриють наше небо. Це не просто вічливий жест від Європи і НАТО, це в інтересах кожного з нас. Про це наголошували як в нашому ОП, так і генсек НАТО зі світовими лідерами. Адже нам і справді набагато вигідніше отримати такі системи від колег. Вони інтегровані в НАТО і абсолютно безкоштовні. А чергова спроба Тимошенко зробити собі рейтинг на трагедії 10-11 жовтня знову зазнала фіаско.
Додамо так само і Ірина Геращенко з Євросолідарності, яка спробувала зіграти на менш масштабній темі зимової форми. Нібито влада винна в тому, що Канада вирішила допомогти нам з поставками теплого одягу для ЗСУ, а провладна команда поділила кудись мільярди, які на це виділялись. От тільки пані Ірина не зауважила, що наша армія збільшилась у 5 разів, як і потреби для неї. Саме тому вже зараз пішли поставки з дружньої країни за попередніми домовленостями. Оці всі заяви про ППО, форму та темники з іншими провокаціями розроблялись політтехнологами на людей, котрі в конкретних цифрах щодо збільшення армії не розуміються. Вони не вчитуються в слова Тимошенко про власне оборонне виробництво, яке в лічені дні може знищити російська ракета. Ось чому нам вигідно отримати зброю і закрити небо саме європейськими системами, адже вони передаються нам безкоштовно і виготовлені за принципами НАТО, чим являють собою більш сучасний та потужний варіант оборони від обстрілів ворога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.